Хто б ти не був, подумки зверталася вона до свого героя. Ти людина, яку я завжди любила, але так і не зустріла. Ти, кого я сподівалася побачити в кінці шляху, що йде за обрій, чию присутність відчувала на вулицях міста і чий світ була готова заповнити. Знай, мною керувала любов до тебе, надія знайти тебе та бажання гідно явитися перед тобою. Тепер я розумію, що мені не знайти тебе. Ти недосяжний і нереальний. І все-таки залишок мого життя належить тобі. Я буду жити твоїм іменем, навіть якщо мені не судилось знати його. Продовжу служити тобі, навіть якщо моя гра завершилась поразкою. Я не зійду зі шляху. Я зроблю все, щоб гідно явитись перед тобою, знаючи, що цьому не судилось статись.